З початком проведення антитерористичної операції на сході нашої країни загинуло шістдесят три прикордонника. Ми пам'ятаємо всіх поіменно і в наших телепередачах будемо розповідати, як жили і як загинули ці прості українські хлопці, які обрали справою всього свого життя захист кордонів держави. Сьогодні наша розповідь про підполковника Євгена Пікуса. Зустріч з вічністю завжди змушує нас ставати сильнішими і замислюватися про сенс життя, про тих друзів, знайомих, які жили поруч з нами. У вересні минулого року підполковнику прикордонної служби Євгену Пікусу мало б виповнитися усього тридцять п'ять. Його останнім місцем служби було Східне регіональне управління. Тоді, влітку дві тисячі чотирнадцятого, Євген особисто виявив бажання служити у відділі прикордонної служби Красна Талівка, черговій гарячій точці в зоні АТО.
В дві тисячі чотирнадцятому році, коли почались ці, скажімо так, зміни в державі, були сформовані, зараз це окремі бойові комендатури, тоді були мотоманеврені групи. І я виїхав на групу, групою виїхали на Арабатську стрілку під Крим. Тоді брат дзвонить: "Міш, ти де?" Я кажу: "Жень, ну там-то, там-то". Говорить, я тебе прошу, говорить, нікуди, говорить, не вилазь. Ну, я говорю, такий же, як і він, везде впереді має бути.
Тоді Євген так і не сказав братові, що перейшов служити безпосередньо на українсько-російський кордон у відділ прикордонної служби Красна Талівка. І лише пізніше від бойових офіцерів Михайло дізнається, що брат з прикордонним нарядом вже брав участь в бою з російською диверсійно-розвідувальною групою, яка незаконно перетнула кордон України і намагалася проникнути вглиб нашої території. І що в тому бою, ризикуючи собою, Євген врятував життя своїм побратимам, самотужки витягши стікаючого кров'ю командира з-під шквального ворожого вогню.
Женька за руль прыгнул, подогнал машину поближе там уже, потому что там местность такая была. Дорога на возвышенности, как бы мы уже в яру, получается, были, там, в низменности. Вот, командир Дейнека вообще, э, ну, у него было пять осколков, ну, как потом оказалось, в брюшной полости. Он вообще встать не мог, э, то есть его на руках уже заносили в машину. Вот. Женька прыгнул за руль и просто, просто полетел, я по-другому сказать не могу.
Євген Пікус мчав з шаленою швидкістю по розбитій дорозі, не зупиняючись на блокпостах, наражаючись на небезпеку отримати кулеметну чергу вже від своїх. Мчав, маючи на меті лише одне – якнайшвидше доставити важкопоранених у лікарню.
Никто не выстрелил, слава богу, из наших. То есть доехали быстро, успели, довезли командира. Ну, у меня тоже там жгут успели снять. Что еще, еще бы там пару минут, наверное. И было бы тяжело, чтобы восстановилось кровообращение, там все остальное. Молодец, честно, всех спас.
За цей самовідданий вчинок керівництво Східного напряму направило подання на ім'я президента щодо представлення підполковника Євгена Пікуса до нагороди – медалі за військову службу Україні. Нагороди, яку він так і не встиг отримати. Доля подарувала батькам Пікусам близнюків. З дитинства брати прагнули бути сильними, спритними, мріяли стати військовими. Мали за приклад свого батька, Михайла Григоровича, полковника запасу, який все життя прослужив у військово-повітряних силах. Брати в житті завжди йшли пліч-опліч. З першого класу захопилися плаванням та музикою. Батьки вкладали душу у виховання близнюків.
Завжди разом. Ну і перше, що нас почало робити чоловіками, це, ну я може і скажу, що рано, але з шести років ми пішли з братом займатися плаванням. Плаванням займалися дванадцять років. Ну, паралельно ходили в секції, займалися боротьбою.
Після закінчення школи вибір був остаточно зроблений на користь прикордонних військ. Брати разом подали документи до прикордонної академії в Хмельницькому і, не дивлячись на величезний конкурс, успішно склали вступні іспити та вдягли прикордонний однострій, чим до сліз розчули свого батька.
Тоді був конкурс двадцять вісім чоловік на місце. Ми коли поступили, коли за, зачитали списки про зарахування до, до Академії Державної прикордонної служби, ще тоді батько ліг на півтора місяця в лікарню. В реанімацію, да, я дійсно з серцем лежав.
Батьки ревно переживали за долю своїх соколят, а близнюки, на радість рідним, окріплими злетіли у вирій і міцно стали на крило. Далі була присяга на вірність Україні і замигкотіли місяці напруженого навчання суто чоловічій військовій справі. Брати на очах мужніли, ставали сильними, красивими, були гордістю батьків. Через чотири роки обоє отримали перші офіцерські звання і роз'їхалися служити на різні ділянки українського кордону. З того часу ріка життя для них потекла двома різними напрямами.
Брати-прикордонники бачилися дедалі рідше, адже спокійних кордонів не буває. Контрабанда, нелегальні мігранти, наркотики – служба на будь-якій з ділянок кордону і в мирний час вимагала повної віддачі. А молоді офіцери завжди прагнули бути схожими на свого батька, бути кращими в службі та надійними в дружбі. дві тисячі чотирнадцятий рік поклав початок випробування для кожного з нас, особливо для прикордонників, які першими відчули на собі підступність східного сусіда. Разом з бійцями на кримському рубежі ніс свою службу майор Михайло Пікус. А на східному кордоні, в районі Красної Талівки, його брат Євген вже в званні підполковника ставив заслін російським диверсійним групам. Спілкуючись лише телефоном, Михайло серцем близнюка відчував ту небезпеку, яка постійно ходила поруч з його братом.
Я ему позвонил, говорю: Жень, ты где? Он говорит: Миш, да, я на самом деле здесь в Донецке, в Красноталовке. Я говорю: Жень, я, наверное, тоже к тебе поеду. И вот тогда я как бы не придал этим, значения этим словам, он сказал, говорит: Миш, даже не вздумай ехать, пускай кто-то из нас один останется живой.
В той роковий день, двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, підполковник Євген Пікус отримав інформацію від наряду «Секрет» про диверсійно-розвідувальну групу, яка в черговий раз незаконно перетнула кордон з боку Росії і вступила в бій з українськими прикордонниками. Одного нашого військовослужбовця вже було вбито, інший отримав поранення, а третій встиг попередити відділ про напад. Негайно з групою бійців з резерву Євген вирушив на допомогу наряду.
Поступает информация от э, старшего секрета, что на них напали. То есть ведут они бой. И подполковник Пикус ко мне подбегает, говорит: товарищ полковник, нападение на секрет, в ружье.
Підполковником Пікусом піднято було резерв відділу прикордонної служби Красна Таловка для пошуку, надання допомоги прикордонному наряду «Секрет» для пошуку та знищення диверсійно-розвідувальної групи.
Під'їхавши уазиками до кордону, де мав знаходитися прикордонний наряд, група резерву розділилася на дві частини. Кожна з них пішла прочісувати окрему лісосмугу. На ділянці панувала зловісна тиша.
Група на чолі із підполковником Пікус висунулася в ліву посадку і також розділилася на дві групи для одночасної перевірки з двох сторін лісопосадки. Пройшовши орієнтовно двісті-двісті п'ятдесят метрів, попали під шквальний вогонь противника.
Як з'ясувалося вже після бою, частина російських диверсантів, а всього їх було понад тридцять, замаскувавшись, чекали на українських прикордонників, підпускаючи їх поближче. Підполковник Євген Пікус вийшов на засідку першим. Кулеметна черга прошила його тіло, не залишивши жодного шансу на життя.
Розвідувальна група нараховувалася від тридцяти до сорока озброєних військовослужбовців Російської Федерації кавказької зовнішності. Судячи по їхнім діям, по тактиці ведення бою, було зрозуміло, що добре підготовлені військовослужбовці ведуть вогонь.
Навіть за значної чисельної переваги ворога українські прикордонники дали гідну відсіч. Цей бій став останнім для багатьох російських спецназівців, які явно не очікували такого супротиву від наших охоронців кордону. Бій українських прикордонників з російською диверсійною групою тривав вже більше години, коли з боку кордону почувся характерний гуркіт. На допомогу своїм бійцям росіяни вислали два БТРи і дві БМП.
Добегаю до этой посадки, где мы решили укрыться, занять оборону. Поворачиваю голову, и на том месте, где мы стоим, стоит Б Т Р и открывает по нам огонь.
Російські БТРи не давали підійти до місця бою нашому підкріпленню. В цей же час під прикриттям броні екіпажі двох російських Б М П збирали лісосмугою своїх вбитих і поранених. Більше того, через деякий час в небі з'явилися два російські бойові вертольоти і відкрили вогонь по лісосмузі, де знаходилися наші бійці.
З вертольота було проведено два постріла по розташуванню допомоги, яка надходила до нас. Знищена техніка була пострілами з БТРів, а також проводили вогонь з БТРів по військовослужбовцям, які прибули на допомогу.
Позабиравши тіла своїх загиблих і поранених, нападники відійшли. Як згодом з'ясувала наша розвідка, бойова група осетинського спецназу, яка і вела бій з прикордонниками, мала захопити міст через річку Деркул біля населеного пункту Красний Деркул. Завдяки мужності і самопожертві українських прикордонників російським диверсантам не вдалося здійснити своїх намірів. Хоча в тому бою загинуло четверо наших побратимів. Серед них і підполковник Євген Пікус.
Брат казав, що, говорить, Міш, хай хтось з нас залишиться живий, ну, якщо не ми, то хто? Я постараюсь зробити те, що він не зробив.
Євген Пікус так і не встиг отримати нагороду. Хоча за чотири дні до його загибелі президент України підписав відповідний указ. В ньому зазначено: за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку, нагородити підполковника Євгена Пікуса медаллю за військову службу Україні і посмертно орденом за мужність третього ступеня.